Поїхали, дорогенька. Ні, їдьте, я, я не поїду. В смислі? Ви що, бабуся, ми не попросили, щоб я вас забрав, бабуся. Не. Ви ж військовим. Ж так, виском? Я обращалась, просила, на коліна падала. Ну? Но не можу. Чого? Не, могу, не можу, Собаками заберемо вас. Не. Чого? Усі шість заберемо, поїхали. Бабуся, ви що? Бабушечки. Ви ж просили, щоб ми вас забрали. На, на Ну так поїхали? Ні, ні. ні. Я не можу просити. Кого? я не можу. Хату бросити. Та ось, ви приїдете, потім і легше стане. А куди ми поїдемо? Ми зараз на цій машині поїдемо. А куди Ми зараз повогради і там розмістимо вас. Бабуся, поїхали, давайте, шведи. Ні, ні. Бабуся, я вам дякую. Велике превелике. Ви здіймась на Ні. Ви просите вулки. на колінах, щоб ми приїхали. Ми да. ризикуючи життям, приїжджаємо да, до вас, да. а ви кажете, я не, я не поїду, І що це? Як це називається, бабуся? Як це називається? От. Правильно? Да. Український. Ну. ну, Будь ласка, простіть мене. Так я не розповідаю. І що? Ми я вас не оставимо, бабуся. Ні, я назад не повернусь. Я назад не повернусь. Прошу вас, поїхали, бабуся. Назад не вернусь. Бабуся, поїхали, пожалуйста. Ой, Для чого вам помирати? Чого? В якому причина? Не брусь у хату. В яку хату вона зараз горить? Вона може згоріти, бо яку секунду прилетить сюди, бабуся. Ой, не можу. Ви ж подивіться, що відбувається зараз. Ось, знайшли, певні.